Зручно, швидко та з повагою до людей. На Прикарпатті запрацював ще один сучасний Дія.Центр. Цього разу в місті Тисмениця. Відтепер понад 350 адміністративних послуг стали доступними для мешканців громади в одному просторі. До його відкриття місцева влада готувалась близько року.
Тисмениця, Тисменицька територіальна громада, одна з найбільших на теренах колишнього Тисменицького району. У нас 19 населених пунктів і майже 30 тисяч мешканців у довоєнний час. І надзвичайно важливо надавати якісні послуги, наближаючи їх до наших мешканців.
Перед тим, як відкрити Дія.Центр, ми врахували усі 12 критеріїв якості. Найбільшу увагу було приділено безбар'єрності та інклюзивності. Центр знаходиться на першому поверсі, до приміщення є сходи, які облаштовані пандусом, поручнями, тактильними позначками на поручнях, кнопкою виклику.
Це сьомий Дія.Центр в нашій Івано-Франківській області. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування постійно працюють над тим, щоб мати можливість надавати нашим громадянам, жителям нашої області, не тільки жителям нашої області, сучасні адміністративні послуги, щоб люди не витрачали свій час, економили свій час і отримали якісну, надійну послугу від наших громад.